Думаєте, що вісім злаків для схуднення – це класно? Ось така каша. Давайте з вами розберемося. Каша вісім злаків містить собі вівсяні, пшеничні, ячмінні, житні, гречані, пшеняні, кукурудзові і рисові пластівці. Вона не потребує варіння. Якщо тут пишуть, що воно не потребує варіння, що абсолютно ніякого часу для цього не потрібно, значить, вже щось зробили із злаками для того, щоб їх розм'якчити. Зазвичай їх обдають паром на виробництві, подрібнюють і роблять такими м'якими. Так ось саме подрібнення, термічна обробка прибирає з них деякі вітаміни і підвищує рівень глікемічного індексу. Глікемічний індекс зростає, рівень глюкози теж зростає, вітамінів, мінералів стає менше, і така каша точно не для схуднення. Якщо ми хочемо вівсянку для схуднення, ми маємо брати плющину. Ось, наприклад, зараз я знаходжуся в А Т Б, і плющину ми можемо брати вівсянку, ось такий виробник, тут написано плющина, яку потрібно трошки проварити. Best choice, найкращий вибір. Тут варити десять-п'ятнадцять хвилин. Отут буде клітковина, тут буде нижчий глікемічний індекс, тут буде більше вітамінів, мінералів, і для схуднення, і для здоров'я це краще. Я розумію, що хочеться щось швидко зробити, але часто, обманюючи себе таким шляхом швидкого приготування, ми, е, типу, все рівно робимо собі не зовсім кращу історію. Чому з'явилися пластівці швидкого приготування? Тому що в світі жінки дуже швидко е, набирають темп, працюють, розвиваються, діти, садки, школи, немає часу готувати. Так залив водою, типу зручно. Але це не та історія. Краще поставити на десять хвилин проваритися, поки ми там чистимо зуби, збираємо дітей, і з'їсти якісний продукт. Якщо ви хочете знати, як обирати продукти харчування, як бути здоровим, худим, струнким, прекрасним, будь ласка, підпишіться на мій контент. Ну і ми з вами будемо розбирати морозиво за тебе і курячий рулет, про який ви казали.